Привіт! З вами Зоряна. Я до вас з гарною новиною. Скажіть, у вас є якийсь продукт в каталозі Оріфлейм, який би ви хотіли дуже придбати, але він, він вам видається трішечки задорогий для вас? Є? Чудово! Для вас супервигідна пропозиція. Тільки цього літа зробіть замовлення на сто балів і отримайте знижку п'ятдесят відсотків на ваш улюблений продукт. Так, так, саме п'ятдесят відсотків. І ця акція діє тільки чотири каталоги. Номер дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Чотири, чотири каталоги підряд ви можете зробити замовлення на сто балів і отримати чотири продукта, кожен зі знижкою п'ятдесят відсотків. Скористайтесь цією можливості, економте свої гроші або заробляйте більше. Пока!